Нагадаю, що в липні цього року в Раді з'явився законопроект, який забороняє використання російського програмного забезпечення в Україні. Нині його опрацьовує профільний комітет. І якщо цей законопроект ухвалять, то з 1 січня 2030 року російське ПЗ має повністю зникнути з обігу в держструктурах, а також бізнеси мають повністю перейти на безпечні альтернативи. Як будуть визначати, який софт забороняти? Згідно з законопроектом, перелік забороненого софту щороку буде формувати Держспецзв'язку та Мінцифри. Вони першим кроком спочатку будуть визначати, чи ПЗ чи обладнання належить до фізичних або юридичних осіб, пов'язаних з державою-агресором. Це, я думаю, очевидний перший крок. Там є певний перелік, які пропонуються критерії до того, щоб це вважати як справедливим твердженням. Я не буду його зараз зачитувати, почекаємо вже фінальної версії, і там вже більш детально його розберемо. Але фундаментально до ворожої інформатизації може належати або комунікаційне, або мережеве обладнання, яке внесене до офіційного переліку заборонених в Україні, або обладнання чи програмне забезпечення, доступ до якого мають громадянини чи компанії з держави-агресора. Ну, коротше кажучи, там складне формулювання, але ось так. І тому в перелік можуть потрапити продукти, якщо їх власником, автором чи бенефіціаром є особа або компанія під українськими санкціями, або власником чи автором є особа, яка знаходиться під міжнародними санкціями, які визнані Україною, або таке ж рішення окремо ухвалив суд в окремому порядку.